А хтось взагалі в курсі, як ми перейшли з «розбомблю Москву до бісової матері» до моменту призупинимо передачу озброєння Україні?
Мав дуже сильну розмову з президентом Путіним, і він зрозумів, і я не буду вдаватися в подробиці розмови, тому що ніхто не повинен цього знати, але я скажу вам, що цього ніколи, ніколи не сталося б.
Had a very strong conversation with President Putin, and he understood, and I won't go into the great details of the conversation because nobody has to know that. But I will tell you, it never, ever would have happened.
Не хочу цього говорити, але чи боялися вони мене? Я підозрюю, що вони це зробили.
Що ж, сьогодні ввечері ми дізнаємося ці подробиці, оскільки аудіо показує, що Трамп каже, що він погрожував не лише президенту Путіну, а й президенту Китаю Сі Цзіньпіну.
Tonight we're learning those details as the audio reveals that Trump says that he threatened not just President Putin, but also China's President Xi Jinping.
І ось що він розповів донорам про те, як саме виглядала ця розмова під час приватного збору коштів минулого року.
And this is what he told donors about what exactly that conversation looked like during a private fundraiser last year.
Путіну я казав, якщо ви зайдете в Україну, я повністю розбомблю Москву. Я кажу вам, у мене немає вибору, цього хоче громадськість. Він казав, мовляв, я тобі не вірю. Я казав, що він сказав ніяк, а я казав шлях. А потім він каже, типу, я вам не вірю, але правда в тому, що він мені повірив на десять відсотків. І я вам це сказав, він мені повірив на десять відсотків. Тоді я говорив з президентом Китаю Сі, але я сказав їм те саме. Я сказав, знаєш, якщо ти підеш на Тайвань, я розбомблю Пекін. Він думав, що я збожеволів. Він сказав, Пекін, ти збираєшся бомбити Пекін? Я сказав, у мене немає вибору. Я повинен сказати їм, що збираюся бомбити Пекін, і він мені теж не повірив на десять відсотків, а десять відсотків – це все, що вам потрібно. Насправді, п'ять відсотків теж було б нормально, і у нас ніколи не було проблем. У кого б ніколи не виникали проблеми.
Сі Ен Ен опублікував той самий запис, на якому Дональд Трамп розповідав своїм донорам, як погрожував Путіну розбомбити Москву до бісової матері, якщо той полізе до України.
Це спроба не дією, а словом змінити підхід Російської Федерації. Дивіться, запис був зроблений в двадцять четвертому році. Це де він розповідає спонсорам і партнерам, що під час своєї першої каденції він казав Путіну, ну там зрозуміло це з контексту, що він казав Путіну, що от якщо ти нападеш, я розбомблю Москву. І це все акцентовано припадає на короткий відрізок часу. Це його заява, злив цього запису і те, що сьогодні відбувається голосування в Сенаті. І, можливо, навіть, ну, умовно кажучи, умовно в першому читанні, бо там такого немає, але так, щоб зрозуміло було, буде ухвалено цей законопроект про санкції. Чи знову ж таки, ну, вторинні санкції. Чи знову ж таки, я думаю, що це все елементи е, показухи. Е, Трампу дуже не подобається, що е, немає видимих результатів його комунікації з Путіним.
Тобто не просто, що якогось там результату, він, звісно, не очікує, що Росія е, візьме там і погодиться на якісь серйозні поступки, але чогось такого, щоб він міг продати як свою перемогу. Хоча б, щоб це відбулося якесь перемир'я, умовно кажучи, він хоче хоч чогось, щоб, можливо, там, наприклад, тилові міста перестали обстрілювати. Не переймаючись за українців, але щоб він принаймні міг про це сказати, що дивіться, я локалізував конфлікт. Йому потрібна кістка, ну така, бажано, щоб хоча б трошки покрита м'ясом. І тому він створює цей риторичний тиск. Він не хоче доходити до дій і щось реальне робити, щоб Росії нашкодити.
Аналогічно, Трамп, за його словами, погрожував і Сі Цзіньпіну бомбити Пекін, якщо той вторгнеться на Тайвань, але про це не сьогодні. І хоч запис виклали зараз, але зроблено його, скоріш за все, до дві тисячі двадцять четвертого року. Враховуючи, що повномасштабна війна триває з дві тисячі двадцять другого, то після цього року погрожувати Путіну було б якось нерозумно. Він вже був в Україні, але якого саме періоду стосуються ці записи, поки що залишається загадкою. Ймовірно, це було сказано, якщо це дійсно було сказано, під час його першого терміну або ж коли він збирав гроші на другу кампанію. Можливо, саме тому Трамп постійно повторює, що якби він був президентом, якби він був президентом, так от якби він був президентом, то війна би не почалася. Чому я сказала, що якщо ця розмова мала місце бути, бо це ж записи, ми чуємо Трампа, але я не впевнена щодо розмови з Путіним. До речі, в самому Кремлі не можуть ні підтвердити справжність запису, на якому Дональд Трамп стверджує, що погрожував Владіміру Путіну розбомбіть Москву, ні спростувати це.
Я не можу підтвердити чи спростувати. Фейк це чи ні, не знаємо. Фейків дуже багато, більше, ніж правдивої інформації.
Ну і також Пєсков сказав щось типу «Пф, в Кремлі спокійно ставляться до посилення риторики президента США щодо Москви». Також сказав, що Трамп відомий своєю жорстокою стилістикою і що Москва розраховує продовжувати діалог з Вашингтоном і лінію налагодження неабияк поламаних двосторонніх відносин.
Не подобаються деякі речі, як от заява Лаврова, наприклад. Тому що ну, він не любить, коли говорять публічно, ну там про якісь рішення, про якісь е, такі е, заяви досить конкретні. Йому це дуже не подобається, тому що коли виходить Лавров і таке говорить, то виходить, що вони з Путіним нікуди не просунулись. А йому потрібно щось продати своєму електорату. Йому не так важливі дії, як оці заяви. От якби Лавров сказав і вийшов, що ну, це, звісно, да, у нас то є амбіції, але ми розуміємо, що треба з Трампом рахуватись. Ми налаштовані на те, щоб з Трампом домовлятись. Ми розуміємо, що все ж таки, ну, от, наша взаємодія буде тут ключовою. Тоді б Трамп розтанув, і йому б цього було достатньо.
Але росіяни десь трохи впали в запаморочення від успіху.
І, звісно, мене як журналіста цікавить питання, а чому саме зараз? Чому саме зараз цей запис зливають? Давайте мислити логічно. Навряд чи C N N отримали його відразу після вчорашньої пресухи. Після того, як Трамп остаточно розчарувався в Путіні, і після його слів «Путін кидається в нас такою кількістю булшіта». Так от, виявляється, чому ці розмови такі довгі. Що це? Натяк, анонс, нагадування Трампу, що ніколи не пізно, а Путіну, що так може бути.
Три журналісти, які приготували книжку про е, Трампа, як він програв у двадцятому році, е, що він робив в наступних роках і як він переміг знову у двадцять четвертому році. Е, питання, чому е, тільки виходить тепер, бо книжка виходить тепер, а декотрі матеріали, то вони отримали, е, щоб залишилося анонімно і е, без видання, аж поки книжка вийде. То е, це проблема тут в Америці, е, коли журналісти, які знають найбільшу інформацію, найближче сидять з різними е, особами, так як президента, е, вони чекають, аж поки книжка виходить, щоб цю інформацію е, нам всім почути.
Ну добре, з цим розібралися. Але тоді що виходить? Співпадіння? Трамп роздратований Путіним і Трамп, який погрожує бомбити Москву, в ефірі одночасно. Не вірю в співпадіння. Але реально такого роздратованого Трампа, я вам скажу чесно, не бачила вже дуже давно. Година сорок п'ять хвилин тривала його, не знаю, як це назвати, розмова, прес-конференція на засіданні Кабміну за підсумками першого півріччя його президентства. Але нас цікавлять не всі година сорок п'ять, а лише та частина, де він говорив про Путіна і про Україну. Так що ми почули від Трампа? Що він не задоволений Путіним. Це те, що я можу сказати зараз. Тому що він вбиває багато людей, і багато з них його власні солдати, сказав Трамп журналістам. Але чи піде Трамп далі за роздратування?
Ви щойно сказали, що незадоволені Путіним. Чи плануєте ви щось робити?
Я вам цього не скажу. Хіба ми не хочемо зробити невеличкий сюрприз?
Далі, звісно ж, були гроші. Знову триста мільярдів доларів, які нам нібито надали Штати. І ще сто мільярдів доларів від Європи, про які для чогось пам'ятає Дональд Трамп. Але незалежно від того, чи вважаєте ви нечесним, що ми дали їм стільки грошей, українці були дуже хоробрими, сказав американський президент. Ну що, похвалив нас, виходить тоді, та, але не сказав, чи готовий він бути настільки хоробрим, як українці, щоби, по-перше, не відбирати у нас те, що вже пообіцяли до нього, а по-друге, щоби дати нам не тільки оборонне озброєння, бо хоробро відбиватися і не давати відсіч ворогу дуже і дуже важко.
У нас найкраща військова техніка у світі. Решта навіть поруч не стоїть. Тож усі хочуть закуповувати нашу техніку. Тому ми нарощуватимемо ці контракти, щоб вони виробляли, і це чудово, але вони роблять це надто повільно. Нам треба підстебнути їх, Піте, щоб вони робили це набагато швидше. На жаль, нам це потрібно робити. Ми хочемо відправляти Україні оборонне озброєння, тому що Путін неправильно ставиться до людського життя. Він вбиває дуже багато людей. Ми відправляємо оборонне озброєння, і я схвалив це.
Також прозвучало питання про нещодавню доповідь європейських розвідок про масове застосування Росією хімічної зброї в Україні. Йдеться про такі речовини, як хлорпікрин, заборонені міжнародними конвенціями. І Реткліф, і Трамп сказав, що має певні дані, але якими він не може відкрито поділитися. Тому Трамп, звісно, додав, що не допустить жодних порушень міжнародних конвенцій. Про не допустить він, звичайно, загнув, бо такі випадки є, і вони не одиночні. А ця відповідь хоч ні на що і не впливає, та важливо, знову ж таки, що ці питання звучать від американських журналістів. З цікавого. Були ще дві цитати про БРІКС і про ЄС. Тут можемо, знову ж таки, зафіксувати, що Трамп пом'якшує риторику до Європейського Союзу і навпаки ставиться до БРІКС, яким так пишається Путін.
Європейський Союз, Урсула були дуже добрі до нас. Раніше вони ставилися до нас дуже погано, а зараз дуже добре. Це ніби зовсім інший світ. БРІКС розвалився. Знаєте, там ще кілька країн тримається, але загалом БРІКС розвалився. Вони намагаються знищити долар, щоб їхня валюта стала стандартом. Ми не допустимо цього. Долар – це король, і так буде й надалі. Вони можуть спробувати це зробити, але їм доведеться за це заплатити.
Але що ж по зброї? Ось основне питання, яке дуже хвилює Україну. Трамп сказав, що залишається вірним і відданим союзником України. Ну, як сказав Трамп? Не Трамп, сказала Теммі Брюс.
That you should not extrapolate it as a new policy or position, that we have been and remain Ukraine's biggest supporters.
Я говорила, що ситуацію зі зупинкою постачання американської допомоги Україні не варто екстраполювати як якусь нову політику чи позицію, і що ми залишалися і залишаємось найбільшими прихильниками України.
Uh, we care about those people. We care about making sure that they have what they need. The president has been very vocal about the wholesale slaughter that has been going on and how it has to stop, how there has to be a ceasefire, uh, and, and how it's, it has to be between the two parties.
Ми дбаємо про цих людей. Ми дбаємо про те, щоб вони мали все, що їм потрібно. Президент дуже чітко сказав, що ті вбивства, які відбуваються у промислових масштабах, повинні припинитися, що потрібно припинення вогню, і це має бути між двома сторонами.
Within that, um, I, I noted that, of course, wait, and here we do now have, um, besides a phone alarm, um, we have, of course, um, uh, the resumption of weapons uh, shipments uh, to Ukraine.
І ось тепер у нас, крім телефонів, що телефонують, є відновлення поставок озброєнь Україні.
The president has been vocal about this.
Президент дуже чітко про це сказав.
І все.
Про те, що інформація про розморожування військової допомоги Україні з'явилася на сайті Держдепу США, як про це написали деякі телеграм-канали, неправда, бо там були тільки ось ці слова Темі Брюс і все. Жодної нової інформації про відновлення поставок Темі Брюс не розповіла, вона просто повторила, що Трамп раніше сказав, що постачання відновлено. Все. Жодної нової інформації про те, що саме було відновлено, крім інсайду Axios про десять ракет-перехоплювачів для Петріот, все ще немає також. З української сторони теж не було підтверджень щодо відновлення цих самих поставок. Хоча, може, так і має бути, слухайте, і вони вирішили грати в мовчанку, що стратегічно було би правильно. Ну, нащо ворогу знати, що в нас є, що в нас буде і чим, як то кажуть, серце заспокоїться. Але справедливості заради треба сказати, що, здається, таки це не Трамп зупиняв зброю. Сі Ен Ен провели ціле розслідування і підтвердили, що Дональд Трамп не давав вказівок зупиняти допомогу Україні. Це сталося з ініціативи міністра оборони Піта Хегсета. Думаю, що питання про те, через що, а точніше буде сказати, через кого сталася зупинка, на цьому можна вважати закритим. Чому вважаю, що в даному випадку ми можемо довіряти Сі Ен Ен? Тому що вони, ну, ні за що би не стали просто так вигороджувати Трампа. Тож Піт Хегсет. Піт Хегсет. Знову, опять. Що це? Саботаж, нелюбов до України чи просто бажання вислужитися перед Дональдом Трампом? Це все нам з вами ще доведеться вивчити. Ну а поки до зустрічі за двадцять чотири години.